Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Е, сьогодні третє серпня дві тисячі двадцять другого року. Я знімаю своє сорок третє відео, яке буде присвячено, е, перцю портека, так як я вчора й говорив. Я буду, е, зараз на даному етапі вести окремо кожен із п'яти перців. Буду показувати, як він росте, розвивається, скільки ми збираємо. От. Зараз вже можна відрізнити його, е, від інших, е, гібридів. М. Е, значить, трошки по, по посадці. В цьому році, так як у нас було, е, висіяно двадцять п'ять тисяч насінин, е, і в мене площа не дозволяла, не дозволяла, е, вмістити таку кількість, ми, е, загустили посадку. Ну, в принципі, для промислових посадок це, це й не сильне загущення, але з минулим роком те, те, що в мене було, то трохи загустило. От, портек у мене було висіяно вісім тисяч насінин, е, із них не знаю, скільки висаджено. От, але ось, е, тут, як, тут, як я показую, от таких тридцять шість, мабуть, рядів, по два штуки в ряду. От, по два штуки в ряду, по п'ятдесят метрів ряди. От, це я вам показую. Це я вам показую, ось дивіться. У мене така в цьому році ситуація. Е, ось перших дев'ять рядів дуже гарно, е, якби розвиваються. Ось вже його почало класти. Ну, це така ситуація, в принципі, кожен рік. От, е, десь якийсь попечеться, якийсь пропаде. Але, в принципі, в загальному гарна листова маса, гарний перець. От, але це перших дев'ять рядів. Інші сімнадцять рядів, зараз я вам постараюсь показати, якщо камера передасть. Е, чи то було з підживленням щось не те. От, ну, от наочно можна бачити, да? От, тобто в два рази, е, менше стебло. От. І місцями взагалі такий слабенький. Е, навіть де-не-де там в кінці не хочу зараз йти, бо мокро у нас цілий день, вчора йшов дощ. От, е, там в кінці навіть вершинка з'явилася. Не знаю, з чим це зв'язано. Мабуть, мабуть, нестача, нестача е, яких, якого, якоїсь речовини. Не знаю. От. Е, третій рік я займаюся, вирощую портеку. Позаминулому році в мене вийшло е, в відкритому ґрунті більше двох кілограмів з куща. От, е, ну, в мене був невеликий об'єм, у мене було щось біля двох чи трьох тисяч, не пам'ятаю. От, е, в минулому році в мене <laughs> вийшло дуже мало, я не пам'ятаю, скільки в середньому. У мене було висаджено півтори тисячі в ґрунті і десь біля чотирьох тисяч в теплицях. І в теплицях в мене він не вдався взагалі. От, взагалі не вдався, стебло було мені по груди, а плода не було. Щось я неправильно зробив. В принципі, є якби зараз розуміння, що неправильно так. Але в цьому році перевіряти не захотів більше. От. Хоча е, в закритому ґрунті портека, якби вона вийшла, це була б взагалі бомба. От. Ну, в мене в тому році не вийшло, через те я й не захотів, не захотів його е, в цьому, в цьому році садити. От. Е, значить, висаджували ми його, хочу нагадати, десь двадцять другого — двадцять третього травня. Е, сьогодні в нас виходить третє, третє серпня, тобто це вже сімдесят днів після висадки. Я думаю, що він, в принципі, десь через недільки дві повинен бути вже. Але в загальному побачимо. Отут слабий. Тут слаб, слабий взагалі такі перчини і кущі ось тут я знімаю. От. Туди, туди якби є краще набагато. От, тут слабий. Ну, побачимо, що вийде. Будемо надіятися, що буде гарний врожай. Підписуйтесь, дякую за увагу, ставте лайки, коментуйте, запитуйте. Давайте поради. Будемо раді всьому. Дякую за увагу, до побачення.